Які виплати учасників команди за травень дві тисячі двадцять четвертого? І це навіть без урахування системи бонусів по товару. Купили товар за шістсот, продали за тисячу. Ось вам і прибуток на рівному місці. Так працює дропшипінг, тільки вам навіть шістсот гривень не потрібно мати, тому що товар у постачальника берете без попередньої закупки, вам просто треба знайти клієнта. Якщо робити хоча б п'ять продажів на день, то це вже дві тисячі гривень в день та шістдесят тисяч на місяць. Доволі непогана сума порівняно з тим, скільки це забирає часу. Адже знайти п'ять клієнтів на день зовсім не важко, тим паче, якщо ви працюєте з хорошим постачальником та товаром. Ось у вас на екранах трішки нашого життя та життя команди поза кадром. Дякуємо кожному, хто з нами. Далі тільки більше, а ми починаємо. У минулому випуску ми розбирали, яка ж платформа найкраща для того, щоб робити хоча б п'ять замовлень на день. Ми повністю розібрали Prom точка ю а. Та сьогодні ми розбираємо ще цікавішу платформу, а саме Instagram. На нашу думку, це сама перспективна та легка платформа, яка приносить найбільше прибутку. І зараз ми пояснимо чому. Але перед цим у нас є для вас невелика корисна інформація. Я вже розповідав на каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. І часто питають, з чого саме почати і що перше зробити. По-перше, необхідно протестувати ваш товар або нішу. Для тесту товару можна створити лендінг повністю безкоштовно. Не потрібно розбиратися у коді та наймати програміста. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Ми користуємося конструктором лендінгів від ел пі Mobi. Він простий у використанні. Обираєш готовий шаблон під товар, змінюєш текст, фотографії та бажано додаєш свій домен і все, можеш запускати рекламу. Також можна підключити сі ар ем-систему від того ж ел пі і вести облік усіх своїх замовлень там, або просто під'єднати Telegram для отримання заявок. І саме цікаво, у ел пі Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень, де ти зможеш зробити ті самі тести своїх товарів. Це взагалі ідеальний варіант для тих, хто займається монотоваром. Посилання на усі сервіси ел пі залишимо в описі під відео, а ми повертаємося до Інстаграму. Якщо вдатись до статистики, щомісячна кількість активних користувачів Інстаграм досягла один і сорок сім мільярда. В останньому кварталі дві тисячі двадцять третього року цей показник зріс на тринадцять мільйонів. Ця інформація дає нам лише те, що кожна шоста людина у світі користується регулярно Інстаграмом. Але нам потрібен український ринок та статистика по Україні. На даний момент активних користувачів понад двадцять п'ять мільйонів. Тобто, якщо відсікти немовлят та людей похилого віку, виходить, що Інстаграм є практично у кожного. Я впевнений, у кожного з вас він також є. Саме це і робить Інстаграм надзвичайно хорошою платформою для заробітку. Адже поки ви заходите подивитись якесь смішне відео, сторіс, чи просто відповісти знайомому, вас завжди переслідує пряма або контекстна реклама товару. І не просто товару, а товару, який вас зацікавить.
Інстаграм навчився визначати цільову аудиторію максимально ефективно та майже автоматично, що призводить до того, що кожній людині попадається реклама саме того, що найчастіше вона шукає, про що говорить і все в цьому напрямку. Визначення цільової аудиторії – один із ключових аспектів успішної рекламної кампанії. Чим краще ви складете образ свого потенційного клієнта, краще його зрозумієте, що йому потрібно, для чого, які питання він хоче закрити, тим ефективнішою буде ваша реклама. Так ви привернете увагу потрібних людей і досягнете максимальних показників конверсії. І це лише один маленький пункт переваг. Насправді їх дуже багато. Основними є низький вхідний поріг. Створення бізнес-сторінки не коштує нічого. Хоча для оформлення можна задіяти дизайнера за прийнятні гроші. В будь-якому разі поріг входу буде в рази дешевше, ніж, наприклад, в тому самому промі. Тісний зв'язок з аудиторією. Інстаграм має велику кількість активних користувачів, що дає можливість налагодити взаємодію зі своєю цільовою аудиторією. Сьогодні бізнес будується на персоналізації та особистому підході. У цьому соціальні мережі однозначно виграють. Тестування та впровадження нових ідей. Інстаграм дає можливість перевіряти нові продукти та одразу отримувати фідбек від вашої аудиторії. Тут ви можете краще зрозуміти уподобання клієнтів, отримати реакції щодо нових товарів або послуг. Простота. Структура сторінки в Інстаграм мінімалістична, не вимагає специфічних знань для користування та технічного обслуговування. З недоліків ми обрали три основних пункти. Перше – це залежність від системи. Завжди потрібно враховувати політику та алгоритми Інстаграма, які можуть змінюватися в будь-який момент. Ваш аккаунт може бути заблокований або видалений в разі порушення правил платформи, що однозначно вплине на ваш бізнес. Другий недолік – це примітивний функціонал. Інстаграм в першу чергу є соціальною мережею, а не магазином, тому його функціонал для продажу обмежений. Наприклад, ви не маєте можливість створити різні варіанти оплати, налаштувати повноцінну корзину для покупок, інтегрувати платформу з сторонніми системами, сервісами тощо. І останнім недоліком є висока конкуренція. Таких магазинів, як ваш, дуже багато. Тому увагу аудиторії потрібно постійно заслуговувати і виборювати, виділятися, створювати круті креативи, регулярно публікувати контент. І навіть це не гарантує, що ваші охоплення будуть зростати. Але в будь-якому разі переваг набагато більше, та вони набагато значніші. Тому Інстаграм ні в якому разі не можна випускати з поля зору чи вичерпувати з каналів просування, якщо ви займаєтеся бізнесом, а особливо товарним. На цьому у нас все. В наступному випуску розберемо детальніше шафу та O L X, тому не пропустіть. Якщо ви додивились до кінця це відео, напишіть в коментарях слово «Інстаграм».
Щоб ми побачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Зараз у вас на екранах троє переможців по десять доларів з конкурсу у минулому відео. Напишіть нам у Telegram, щоб забрати приз. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!